Всім привіт! Ви на каналі Юний Тракторист. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ну а я сьогодні граю в Farming Simulator 20. Гарного вам перегляду. Хто їсть, смачного. Ну і давайте назбираємо 200 підписників до мого дня народження. Ну що, заходимо на карту. Роздивіться, будь ласка, на якій карті ми будемо розвиватися, працювати. А далі я вас ознайомлю із технікою. Прицеп у нас 8-кубовий, новий. Так, подивимося, що там він на середині показує з собою. Він, так як я знаю, що він ще, типу, ну, якби його не використовували. Добре, виходимо, йдемо до Касея. Касей 7220 Pro. Ой, 7250, то є Pro. Максимальна швидкість в нього 70, 40 кілометрів на годину. Коштує він 143 долари. 143 тисячі доларів. Потім, то є, якщо щось, ігра, то він реальному так коштує. Потім він має 110 кінських сил. New Holland 118 кінських сил, 25 кілометрів, 5, якби 5 кубів має, як то, бункер, жатка 4 метра. 10 кілометрів на годину жаткою можна їхати. Коштує New Holland 108, зараз скільки він коштує? Почекайте, згадаю, 100 тисяч доларів, а жатка 32 тисячі доларів. Добре, Фендт. Нас коштує він 170, 117 доларів. Він у нас має 110 кінських сил. Потім Касей, він має 192 кінських сил. Фендт їде 50 кілометрів на годину. А якби Фендт 50 кілометрів на годину нормально, швидше, ніж Касей. Добре. Ну що? А скільки Фендт коштує, я вам сказав чи не сказав, напишіть в коментарях. Добре, причіпляємо ми. Ну, так як я що зміг, то вам розказав про наші трактори. А потім, якщо захочете детальніше, щоб я вам розказав, наприклад, про комбайн New Holland і всі решта, наприклад, прицеп, сіялка, ну і той культиватор. Добре, воно у нас чогось не причіпляється, я хотів причепити, не знаю чому. Добре, дивимося далі.
Сьогодні ми плануємо два города зробити: це посіяти, прокультивірувати, ну і помолотити. Добре. Пересідаємо в комбайн, розкладаємося, бункер, жатку опускаємо, запускаємо і їдемо молотити. Комбайн у нас їде, так як я казав, максимальна швидкість 25 км на годину, бункер 5 кубів. Типу у нас, ну, не ти, якби, якщо прицеп має 8 кубів, то нам два рази, то, коротше, нам буде треба, нам краще якби вигрузитися один раз і поїхати забрати, але я думаю, я зараз візьму, не так зроблю. Добре, я пришвидшив трошки відео. Ну, як ми вже бачимо на екранах, що наш вже майже всей бункер забитий. Ну, якби вже він все. Пересідаємо фенда, їдемо по прицеп. Добре? Ну, по той 8 кубовий. Коротше, зараз причіпляємося, під'їжджаємо, вигружаємо і садимо робочого. Ну і будемо сіяти, культивірувати. Перше я, напевно, посію, трошки сяду на фенда, посію, а решта то вже буду культивірувати. Ну і зараз під'їжджаємо. Зараз, поки тими кущами, ще чимось, трошки не туди поїхав. Ну нічого, зараз спущуся і все. Спущуся і піднімлюся, можна так сказати. Ну і вигружаємось і їдемо сіяти.
Ну, так як ви вже бачите, ми вже вигрузилися. Зараз чогось робочого включив. Почекай, робочий, ти ще не так до роботи не рвися, бо потім будеш казати "не хочу". Добре. Зараз ми ще той край обійдемо. Ну і йдемо вже, будемо запускати робочого. Відвеземо прицеп, поставимо там далі. Ну і сіяти будемо. Так, касай нас культивірує, то добре. Робочий поїхав на комбайнові, а ми їдемо зерно поставимо, а потім під'їдемо ще раз. То вже, напевно, на Касаєві, бо тоді якраз робочий буде, напевно, робити на Фендові. Мені здається так. Думаю. Чи здається? І здається, і думаю. <laughs> Коротше. Добре, під'їжджаємо до сіялки зараз. І будемо, напевно, чи я буду. Ні, здається, я буду сіяти. Та давайте я буду сіяти. Добре. Щось дуже швидко я розігнався. Тихо, юний тракторист. То що зараз як трактора перекинеш, то я не знаю, що то буде. Тоді я вже не буду юний тракторист. Тоді я вже сам не знаю, ким я буду. Добре, менше з тим, будемо сіяти. Ну, а ви поки що не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. Я знаю, що я вже другий раз кажу, щоб підписатися і поставити лайк. Ну, хочеться назбирати 200 підписників, бо переглядів 3000, а підписників тільки 130. Будь ласка, давайте підпишемося на мій канал. І мені буде приємно, і вам буде приємно, бо я буду відео випускати. Добре? Відео буде випускатися, навіть сам не знаю, бо я був обіцяв, що я буду знімати ферму 17, в кінці я знімаю 20-ту. Ну, на 17 в мене якби щось ноутбук, він тягне її, но чогось не йде. Не знаю чому. Але казав, ферму буду знімати, знімаю ферму. Буде випускатися в мене три випуска тут, в фермі. Так що, якось так. Так, пересідаємо на касеї, там ставимо робочого на фендові. Тут знімаємо з робочого, здаємо трошки взад і опускаємо. Ну і газ. Тепер ми культивіруємо. Ну, тут теж буде пришвидшення. Все. Якщо щось, в мене зйомка йшла півгодини. Відео 19 хвилин. То не секрет. Добре? Ну, а ми поїхали, ну, якби, будемо братися до роботи, культивірувати.
Ну і все, ми прокультивірували наше поле, Фендт нехай засіває. Так як ми були бачили, що нам було вибило, що типу, що якби наш Нью Холланд вже заповнився, не заповнився, а вже закінчив роботу. І зараз беремо, їдемо до себе якби додому, відчіпляємо культиватор і їдемо, причіпимо прицеп. Ну і потім візьмемо комбайна, там точно лишиться. Візьмемо ми комбайна і тут в ту сушарку якби те зерно дамо. Не дамо, а висипемо. Добре, я поки що їду по прицеп і вигружатися. Включуся вже, коли буду їхати комбайном. Ну що, ми сіли на комбайна і будемо їхати додому, бо і вигружатися. Добре, зараз ми ще вигрузимося сюди і тоді вже поїдемо додому, вже там будемо сушарку вигружати від комбайна, бо нам все в прицеп точно не вміститься. Бо так як ми були підрахували, що наш комбайн має бункер на 5 кубів, а прицеп 8 кубів має, так що нам не влазить. Трошки я притормозив, бо там був горб, щоб не відірвати жатку. Зараз їдемо ми причеп, якби висипемо, ну і тоді поставимо комбайн. Тут ми трошки я назад, щоб ми вписалися. Якщо щось я там нічого не зачепив. Добре, так, у нас з другої сторони. Все. Зараз беремо, під'їжджаємо, висипаємо. Ну і будемо ставити комбайн. І наше відео через 3 хвилини вже буде закінчатися, через 4 хвилини вже буде закінчатися, можна так сказати. Зараз ще всю техніку на місце поставимо.
І так наш день перший минув в ігрі. Ну, зато сьогодні добре поробили. Наступні серії ми, напевно, вже будемо удобряти або навіть і друге поле сіяти, так як нам там тільки сіяти буде треба. Добре, їдемо, фенд ставимо на місце. Ну, якби ще маємо тут засіяти маю. І все. Вже ніч прийшла. Швиденько день минув. Ну, що зробиш? Ще так трошки-трошки і все. Якщо щось, ми будемо розвиватися, щоб у нас були великі комбайни, великі трактори, ще більше, ніж той комбайн, і ще більше, ніж той трактор наш, які трактори у нас є, ще більші, щоб були, наприклад, Джон Діри, ще там якісь. Будемо розвиватися, давайте у нас буде таке завдання, наприклад, 1 мільйон, щоб ми заробили. Добре, їдемо. Висипемо ми тут теж і все. Добре? Ну і от, ми вже висипали. Прицеп ставимо ми зараз на місце. Так, не зачепимо, то добре. Паркуємо прицеп. Ну і якби на сьогодні вже буде відео закінчатися. Так, здаємо в задню, ще трошки, мені здається, треба. Так. Так, ще трошки. Я трошки зашвидко відчепив. Так, здали задню і ставимо трактор. Дивимося. Дивимося, що тут у нас. Касей. Добре. Так, вся техніка на місці. На жаль, під навісу у нас ніякого нема. Не знаю. Касей відпрацював сьогодні добре. Культиватор добре, прицеп теж добре. Так, ну, тут добре.
Жатка, комбайн. Добре, Нью Холланд, молодець. Відпрацював сьогодні на відмінно. Фендт. А, шнек склав? Добре, значить, все добре. Так, Фендт. Все добре, теж молодець, відпрацював. Ну і все. Якось так. Фендт, все на місці. Вся техніка, надіюсь, десь колись поставимо якийсь піднавіс. Ну і добре. Всім па-па, ви були на каналі Юний Тракторист. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ну і всім па-па!